Тримай свою псі-установку. Як новенька.
Брухт, ціна якому гріш. Гаразд, тримай свої купони. Робота проста, ціна відповідна.
А не малувато?
Подарункова коробка за твій рахунок з великою гарною стрічкою. Ну і тихому премія. Так що якраз вистачить. Усе, вали. Вдалого полювання, stalker.
Скіф, прийом. Це Тихий. Мені тут переказ від Сидоровича капнув. А в тебе теж небагато.
Кидало твій Сидорович. Краще з такими, як він, справ не мати.
Так? А здавався чесним. Ну, значить, досвід. Теж на дорозі не валяється.